Далі те, що стосується добровільної участі. Як я вже сказала, що не всі люди можуть працювати водночас, або ж є певні обставини, чому вони не можуть набути права застрахованої особи. Законом про єдиний внесок передбачено таким особам дозвіл на сплату, добровільну сплату єдиного внеску. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року змінилася ця стаття, якою передбачались перелік платників, порядок сплати добровільно, по добровільній участі. І я б хотіла б звернути увагу, що із переліку платників, які мали право на добровільну участь, виключено фізичних осіб-підприємців та осіб, які провадять незалежну професійну діяльність. Оскільки в минулому році, в попередні роки, такі особи сплачували єдиний внесок в розмірі тридцять чотири і сім відсотка, який розподілявся лише між двома фондами соціального страхування. Це пенсійний фонд і фонд по безробіттю. Тобто люди були застраховані за двома видами соціального страхування. Вони мали право на отримання пенсії, а також на випадок безробіття, якщо виникала якась певна проблема. Але такі особи не мали права бути застрахованими від нещасного випадку на виробництві, а також від тимчасової втрати працездатності. І це була сама велика проблема для жінок, які були приватними підприємцями і планували народження дитини. Вони не мали права на отримання допомоги по вагітності та пологах саме з розрахунку від своєї заробітної плати, від свого доходу, який вони отримували. Для того, щоб отримати таку допомогу, такі особи укладали договори добровільної участі і сплачували додатково ще певний відсоток, який розподілявся до фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. І в подальшому, після того, як протягом півроку, не менше ніж півроку, особа сплачувала єдиний внесок в підвищеному розмірі, вона мала право отримати таку допомогу із соцстраха. На сьогодні, як я вже сказала, цих осіб виключено із переліку і незалежно від того, що вони будуть сплачувати те двадцять два відсотки, на сьогодні ще достеменно невідомо, як будуть ці кошти розподілятися між фондами соціального страхування і за якими видами соціального страхування ці особи будуть застраховані. Оскільки Ми збираємо єдиний внесок, керуємося законом про єдиний внесок, але ці кошти йдуть на виплати соціальні і розподіляються, як я вже говорила, між чотирма фондами. Але незалежно від того, що єдиний внесок, ми працюємо з одним законом, в кожному із фондів є ще свої спеціальні закони, яким теж передбачено, хто у них є застрахованими особами. І от саме у фонді соціального страхування з тимчасової втрати працездатності і фонді від нещасних випадків на виробництві такі особи, які провадять незалежну професійну діяльність, та особи, фізичні особи-підприємці, незалежно від системи оподаткування, вони в них не є застрахованими особами. Тому тут виникла певна колізія, але я думаю, що найближчим часом вона буде все ж таки якось врегульована, оскільки, якщо говорити по справедливості, то люди платять, фізичні особи-підприємці, на тому ж рівні, що і роботодавці, двадцять два відсотки, але наймані працівники застраховані за всіма чотирма видами соціального страхування, а фізичні особи поки що за двома – пенсійне та безробіття. Ну, і, як я сказала, думаю, що це буде найближчим часом врегульовано. Тому виключили з переліку цих осіб, у нас залишилися лише фермерські та селянські особисті господарства, які мають право на добровільну участь. І у разі, якщо вони приймають добровільну участь, то от саме отакі платники, як фермерські господарства та особисті селянські господарства, при сплаті двадцять два відсотки вони будуть застраховані за всіма чотирма видами соціального страхування. Інша категорія платників – це особи, які досягли шістнадцятирічного віку і не належать до платників єдиного внеску, тобто вони не є приватними підприємцями, не є особами, які провадять незалежну професійну діяльність і не є застрахованими особами, не є найманими працівниками. Це в першу чергу стосується осіб, які або ж постійно проживають за кордоном, або ж тимчасово, або працюють і нелегально за кордоном. Ми знаємо, що це дуже болюча зараз у нас проблема, але для того, щоб в майбутньому вони мали право на соціальний захист, вони мають право укладати договір добровільної участі і теж сплачуючи двадцять два відсотки, вони будуть застраховані лише за одним видом соціального страхування, за пенсійним. На це хотілося б звернути увагу. Як я вже говорила, що у разі укладання такого договору після закінчення терміну дії договору подається таблиця один, додатку шість до порядку формування та подання страхувальниками звітності.